В попередньому відео я обіцяв зробити із картону гірлянду. Для цього нам потрібна пачка картону. Цей картон по 58 гривень, не було картону по 41 гривні. І ось такий гарненький цей картон. Але буду працювати із тим, що вже був по-перше. 41 гривня він коштував. Уже проклеєний заздалегідь багато. І як ми робимо, що ми далі? Значить, коли ми вирізаємо такі іграшки, виходить у нас два колечка. Потім у нас отут знизу полоска відрізається. І отут, де знизу полоска, виходить, можна вирізати отакі у нас бутилочки. Дві штучки. І також у нас тут збоку ще полоска стається, ми теж вирізаємо. Получається, у нас отакі ось полосочки і такі бутилочки. В углі у нас ще можна такий кружечок вирізати. І так дуже раціонально використовується картон. Ми іграшку можемо зробити, і гірлянди ще можемо зробити. Світлові діоди RGB, швидко мигаючі. Рекомендую використовувати повільно мигаючі, повільно мигаючі в мене закінчились. Я використовую 5 мм, ви можете використовувати 3 мм. Також хочу сказати, що ви можете будь-якої іншої форми вирізати хмаринку, трикутник, будинок, дерево. Чим складніша форма, тим складніше буде її вирізати. Я просто базово показую, як можна зробити легко і швидко. Далі пробиваємо такі дірки, вставляємо світлові діоди. Я анодами дозовні вставляю, катодами до середини. Анод — це плюс, катод — це мінус. І далі проплітаю тонесенькою проволочкою. Точно так само тут. Пробив дірки, потім став світлові діоди, потім пробив дірки вже між світловими діодами. І ось так само пропаяв. Провод ось такий розпущений. В магазині досить дешево коштує. Я так розумію, це під відеоспостереження, мабуть, такі. Вони як USB 4 дрота всередині. Є 5 дротів. Його розпускаєш і такими вже зовні. Була фольга, і не по тій фольгі йшов такий моток. Усі тонкі дротики запаяні і нарізав уже дротики, які ми буду з'єднувати. На краю по одному довгому. Це вже до блока живлення. Получилось ось три таких варіанти гірлянд. Щас трошки ближче покажу. Довгенькі, кругленькі. Як я говорив, любої форми можете зробити.
І хочу також показати три варіанти живлення. Один варіант: ми можемо використати коробочку з-під одноразки. Ми її просто розриваємо і білим догори склеїмо. Всередині акумулятор 18650. І збоку отак буде у нас одна БМС приклеєна. А посередині кнопка і токообмежуючий резистор. Просто біленький картонний корпус. Дуже легко його обробляти. Інший варіант іще: можна взяти одноразку. Тут лише контролер заряду буде, контролера розряду немає. І це дуже погано. Можна його туди доставити самому. І з мундштука можна виставити дріт, а сюди вже рядом приклеїть, вирізати дірочку і вставити кнопочку. Акумулятор там всередині вже є. І ще один варіант, більш складніший. Беремо лист картону А4, малюємо під лінійку. У нас виходить тут пів міліметра, потім 2 см, ой, пів сантиметра, 2 сантиметра, 4,5 сантиметра. І коли ми загорнемо, вийде у нас квадрат. У нас теж буде так БМС, потім кнопка і рядом акумулятор. Розірвав коробку з-під одноразки і вирізав, і вже загнув. Основні елементи закріплено, тепер треба пропаяти. Усе вже спаяно і навіть можна включати, і вони вже будуть працювати. Ось так підпаяно. Тут те же саме. Тут дещо по-іншому, бо тут немає у нас контролера розряду. Давайте вімкнемо. Акумулятор не заряджений, тому мигає слабенько. Потім позаряджаю. Тепер цю вмикаю. Тут трошки яскравіше. І цей дуже непогано. Коробочку склею 505. Ось, в принципі, готові вироби такі. Доволі симпатично і непогано все вийшло. Двохсторонні. Можна чіпляти де завгодно.